Пані, чи ви готові до обстеження? Ніколи такого не бачила. Ми проведемо ще один тест. Ваша дочка геніальна? Ох, гадаю, почалося. Невдовзі ви побачитеся зі своїм малюком. Привіт, Леє. Я твоя мама? Любий, маємо дівчинку. Так, я став татком. Леє, я люблю тебе. Люба, чи ти теж це бачиш? А ви хто такі? Не наближайтесь. Концерт розпочинається. Веселощі вже годі зупинити. Друзі, ми команда. Саме час влаштувати смачну перерву. Смакота. Ласкаво просимо додому. Тут страшенний гармидер. Що вони влаштували? Вам тут не місце. Забирайтеся геть. Поліція, потребуємо допомоги. Панове, ви помилилися адресою. Ідіть собі, бо вас буде заарештовано. А що ви скажете щодо цього? О, ні, жахливо. Нам їх не вдасться подолати. Гадаю, поліція нам не допоможе. Маю смачну ідею. Приготуємо торт. Ідеальний результат. Сподіваюсь, нашим гостям це сподобається. Варто поквапитись. Панове, скуштуйте мого фірмового торта. Обіцяю, вам сподобається. Смачніше годі уявити. Це перемога. Вони вже не монстри. Лея, не плач. Поглянь, як я вмію. Може, додамо музики? Тепер маємо велику сім'ю. І нам час готувати обід. А для крихітки Леї молочна каша. Це смачно та корисно. Смачного, крихітко. Sprunki, а для вас соковите м'ясо. Краще не буває. Крихітко, з днем народження. Час отримувати подарунки. Мені це подобається. Стривайте, а де Sprunki забарились? Гадаю, вони спізнюються. До свята все готове. Що тут відбувається? Мерщій сюди. Це Sprunki вечірка. Ось саме те, чого нам бракувало. Куди ви? Агов, поверніться! Лея, з днем народження! Час загадувати бажання. Друзі, ви суперові! Мені час на роботу. Поводься чемно, Леє.
Люба, я сумуватиму. Мамо, куди ти? Татку, це не сподобається. Друзі, сталося жахливе. Моя мама і Кларк, у них кохання. Ви мусите це побачити. Лея тут анікогісінько. Гадаю, тобі видалося. Але я бачила на власні очі. Мері, де мама? Вона пішла до ресторану разом із Кларком. Ми миттю все з'ясуємо. До роботи. Панове, сюди не можна. Ми програли, але ми маємо ще один шанс. Ласкаво прошу до нашого ресторану. Вдалося! Це було за виграшки. Це вони. Чи ви бачите? Все зрозуміло. Влаштували побачення. Мамо, як ти могла так вчинити? Друзі, гайда за ними. Чи ти що-небудь чуєш? Хоч би нас ніхто не побачив. Спершу гроші, потім товар. Чудова угода. Ось і ваші платівки. Чудово, Мартіну це сподобається. Клакер, ти мені допоміг. Що ви там надумали, зрадники? Я зробила світлини. Ми виведемо їх на чисту воду. Хлопці, що це з вами? Мамо, нам про все відомо. Зізнавайтесь, у вас кохання? Маємо докази. Ви геть забули про день народження татка, а ми підготували для нього сюрприз. Сім'є, я вдома. Де всі? Що відбувається? Якось дивно. Тут лист. Це запрошення на побачення. Люба, ти маєш чудовий вигляд. Мартіне, з днем народження. Маю подарунок для тебе. Платівки моєї улюбленої групи. Але це ще не все. Татку, вітаємо! Ця вечірка для тебе. Найкраща вечеря в моєму житті. Ваші напої, панове. Любий, я кохаю тебе. Люба, вчись наполегливо. Тобі все вдасться. Студенти, маєте новеньку в групі. Це Лея. Сьогодні ми вивчатимемо географію. І не забуваємо про фізику. А хімія – це так захопливо. Не впевнена.
Може, повеселімося? Музику гучніше. Саме час потанцювати. Я не бачу ваших рук. Але студенти мусять вчитися. Каша знову. На вигляд казна що. Чи смачнішого нічого немає? Друзі, допоможіть, я страшенно зголодніла. Стривайте, вам не можна бургерів. Всі до столу. І не забуваймо про музику. Вона будь-яку їжу робить смачнішою. Отакої обід повинен бути корисним. Це нечесно. Чи ви готові, студенти? Почнімо розминку. Швидше, ще, швидше. А що, як ми додамо музику? Це суперечить правилам. Зате неабияк весело. Почнімо музичне тренування. Чи ви з нами? Влаштуймо танцювальний батл. А як щодо заняття? Ніхто не їсть те, що маємо в коледжі, і ніхто не прагне навчатися. Я дам цьому раду. Леє, батьків до коледжу. Батьків? Чому це? Лея весь час порушує правила. Її друзі зривають заняття. Панянко, вас відсторонено від занять. Леє, як ти могла так вчинити? Покарано. Це все через вас. Ми надалі не друзі. І вам час повертатись додому. Ігри скінчено, діточки. Sprunki, чи ви підете зі мною? Не треба, я передумала. Вже нічого не вдасться виправити. Прощавай. Це я в усьому завинила. Друзі, пробачте мені. Леє, що трапилося? Sprunki зникли. Офіцере, допоможіть. Врятуйте моїх друзів. Вони найдобріші і обожнюють музику. Ми були найкращими друзями. Панянко Леє, ми вам допоможемо. Вони в неабиякій небезпеці. Чи ви бачили цих милих Sprunki? Їх тут не було. Ми розшукуємо Sprunki. Нічим не можу допомогти. Допоможіть, мої друзі загубилися. Ми їх не бачили. Може, Sprunki переховуються тут? На жаль, в коледжі їх немає. Ми їх надалі не побачимо. Гадаю, вам потрібна допомога? Покладіться на мене. Кетнепе, ти суперовий. Почнімо з ремонту телевізора. Я дам цьому раду.
Кетнепе, що ти накоїв? Перепрошую, ненавмисно сталося. Поверни нашу Лею. Гадаю, мені час. Ані руш, негіднику. Де це я? Друзі, я вас врятую. І ми разом повернемося додому. Де вони? Це дівчисько обдурило мене. Леє, повернись. Мамо, тату, я вдома. І я повернулася не сама. Друзі, ми знову разом. Надалі ніщо нас не годне розлучити. Страшенний гармидер. З мене годі, я звільняюсь. Хм, що ж мені тепер вдіяти? Маю одну ідею. Якщо є дитина, то в прислузі немає жодної потреби. Ласкаво прошу, дрібното. Ми з тобою потоваришуємо. Дивно, чому це ти плачеш? Хочеш піцу? Я миттю повернуся. Трясця, мені не можна шуміти. Я просто візьму трохи каші. Крафті, смачного. Що, знову плачеш? Ти погано поводишся. Тобі потрібно вмитися. Так краще. А тепер спати. Невже цей безлад вчинив я? Книги – це марнування часу. До прибирання, Крафті. А вже ж, тату. Ох, тут так брудно. Втім, я впораюсь. Все гаразд. І не забудь приготувати мені обід. Як скажеш, тату. Це геть не складно. Тату, тобі це сподобається. Нічого гіршого не куштував. Тебе покарано, Крафті. Знову спиш? А хто буде прибирати? Я все зроблю, тату. Чому ж ти мене не любиш? А тепер чи можна мені в коледж? Привіт, коледже. Знову ти, невдахо? Мелані, маю для тебе сюрприз. Чи подобається? Сподіваюся, я не запізнилася. Котячий корм?
Тату, знову твої жарти. Це вже занадто. Привіт, любий. Чи ти скучив? Мамо, татку, що ви тут робите? Ось і наша крихітка. А де мої подарунки? Як щодо прогулянки, крихітко? Хочеш морозивка? Вибирай будь-яке. Бабусю, дідусю, ви найкращі. А зараз шопінг. Ова, тут сила силенна всього. Обожнюю шопінг. Ми це купуємо. Сьогодні найкращий день мого життя. Ви аж надто балуєте дитину. Крафті, йди до своєї кімнати. Мамо, тату, вам уже час. Жодних подарунків. На сміттєзвалище. Бабусю, дідусю, де ви? А як щодо моїх нових речей? Ото ти рюмса. До речі, тобі вже час у коледж. Добрий день, студенти. Хто піде до дошки? Я хочу. Перший президент Сполучених Штатів Америки Джордж Вашингтон. Крафті, відмінно. А що сьогодні на обід? О, я неабияк зголодніла. Мені салат, будь ласка. Дитинко, цього замало. Але в мене більше немає. Немає грошей, нема обіду. Що ж мені вдіяти? А що як? М, не надто погано. Крафті, це ганьба. Ви не розумієте. Тату, в мене катма грошей. То зароби їх. Чи знайдеться для мене робота? Панянко, ми вам допоможемо. Довіртеся мені. Отже, порозкладаємо все по поличках. Простіше не буває. Готово. Ти нам неабияк допомогла. Хі, це перемога. Чому забарилася? Віддай мої гроші. Але це я їх заробила. Добрий день. Чи вам потрібен помічник? Можеш починати. Га, я майстриня з прибирання.
Пані, роботу виконано. Дякую, Люба. Добрий день, я ваш новий співробітник. Дуже вчасно. Чи хто-небудь хоче смачної піци? А вже ж я. Хвилинку, панянко. Ваше замовлення майже готове. Смачного. На вигляд апетитне. Обожнюю робити людей щасливими. Татку, я вдома. А гроші нехай зберігаються в надійному місці. Тут їх ніхто не знайде. А тепер спати. О, мені час до коледжу. Жахливого тобі дня, Люба. Я мушу дещо перевірити. Гроші мають бути тут. Я все одно їх знайду. Ага, а ось і скарб. Хіба дітям потрібні гроші? Нехай вони полежать у мене. Бувайте, побачимося завтра. Привіт, тату. Де мої гроші? Не може бути. Тату, це нечесно. Поверни мої гроші. Навіть на думці не маю. З мене годі, я не повернуся додому. Крафті, чи це ти? Крихітко, тепер все буде добре. Це твій новий дім. Може, повечеряємо? Влаштовуйся зручніше. І смачного. Мм, дуже смачно. А це твоя кімната. Солодких снів, Люба. Крафті, доброго ранку. Це тобі. Влаштуй собі першокласний шопінг. Завжди мріяла про таке. Почнімо з нового телефона. Те, що треба. Я це купую, гроші не проблема. Хочу найгарніший макіяж. Ви за адресою. Додамо яскравих кольорів і готово. Я красуня. Бабусю, ось і я. Тепер з мене не глузуватимуть у коледжі. Крафті, чи це ти?
Mm.
На старт, увага, руш! Я перша. Крафті, де ти була? Я не повернуся додому. О, мені потрібно сховатися. Я тебе скрізь розшукаю. Від мене годі сховатися. Бабусю, допоможи. Кетнепе, ти погано поводишся. Тебе покарано. Люба, ми поруч. Я так злякалася. Люба, ми невдовзі повернемося. Всі діти обожнюють грати в приставку. Дитинко, це тобі. Бабусю, дідусю, я вас люблю. Пограємо. Я чемпіонка. Люба, час пообідати. Для тебе все найсмачніше. М-м, краще годі й уявити. У цьому будинку я буду щасливою. Ох, час поспати. Солодких снів, бабусю. Сьогодні буде суперовий день. Тату, що ти тут робиш? Крафті, вибач мені. Я був поганим батьком. Тату, ми все виправимо і станемо справжньою сім'єю. Бабусю, до нас гості. Синку, ми знали, що ти змінишся. Дуже зворушливо, однак мені вже час. О, схоже, почалося. І мені ніхто не допоможе. Привіт, крихітко. Вибач, але я не можу тебе залишити. Сподіваюся, ти будеш щасливою. Повеселімося. Жодних фокусів, виключно магія.
Hmm.
Хто тут? Крихітко, ти геть саменька? Тихіше, тихіше, я поруч.
Hmm.
Так, ходімо зі мною.
Yay.
Дівчата, маю сюрприз. Це ж дитина. О, така чарівна. Ми мусимо її залишити. Це наша Кайлі.
Крихітко, доброго ранку. Час причепуритися.
Uh-huh.
Почнімо з білісінької усмішки. Я зголодніла. Стривайте, а як щодо зачіски? Ось тепер ти справжня принцеса.
Yay.
О, я страшенно голодна. Час поснідати. Майже готове.
Yay.
Бракує хіба чогось гостренького. Кайлі саме вчасно. Це твої улюблені хот-доги. О, таке гостре. Ой-ой, дитина в небезпеці. Не панікуймо.
Uh-huh.
Ну, ми загасимо цю пожежу. Смачного, крихітко. Смакота. О, страшенно нудно. Чим би зайнятися?
Hmm.
Маю ідею. Убуру, курубурубурубум. Ой, мене тут не було. Кайлі, привіт. Мені дуже нудно. М, якщо ти нічим не зайнята, приготуй мені королівський фреш.
Hmm.
А вже ж, матусю.
Yay.
Більше, ще більше вітамінів. Готово, найсмачніший фреш. Кайлі, ти дивовижна. Хочеш поплавати? Це надто нудно.
No.
Ха-ха. Ось як треба розпочинати ранок. Кайлі, що трапилося?
Oh.
Мамо, мені нудно. Я знаю помічний рецепт від нудьги. Що? Прибирання? А вже ж, Люба.
Yay.
Сама спробуй. Прибирання завжди покращує настрій. Хм, може, ти маєш рацію. Але це так виснажує. Кайлі принцеси так не поводяться. Ха, діти геть не розуміються на веселощах. Ну, ми влаштуємо пекучий перекус. Обожнюю таке.
Mm.
Мамо, може, пограємо в принцес?
Oh.
Крихітко, мені ніколи.
No.
Але мені страшенно нудно. Отже, ходімо зі мною на йогу.
Yay.
Юху, те, що треба. А що таке йога?
Hmm.
Ми на місці.
Oh.
Хм, чи це справді цікаво? Мамо, почекай.
Oops.
Чи всі зібралися? В такому разі починаймо. То це йога?
Простіше не буває. Пані, повторюйте за мною. За виграшки. А тепер так. О, за складне завдання. Продовжуємо, пані.
Uh-huh.
Ви серйозно? Я так не граю. Кайлі, це нечемно. Як скажеш, мамо. Агу, чи ви позасинали? Може, потанцюємо? Неймовірно нудно. Хочу знати про всі останні новини. В якому акваріумі? Крихітко, не на часі. Маю термінову справу. Обожнюю термінові справи. Я допоможу. Мамо, зачекай. Не так швидко. Це так жорстоко. Зміям не місце в акваріумі. Мамо, ти найсміливіша принцеса. Чи ти впевнена?
Hmm.
Це може бути небезпечним. Ти лиш поглянь, яка вона миленька. І зубаста. З мене годі. Малюки, тепер ви на волі. О, це так день сьогодні. Люба, що трапилося?
Hmm.
Спершу йога, потім змії. Нудно. Я знаю, чим зайнятися. Чи ти зі мною?
Yay.
Ласкаво прошу до солодкого королівства. Морозивко! Ось те, про що я мріяла. Я обожнюю полуничне. Ми з тобою дуже схожі.
Oh.
Стривай, оце усе? Морозива забагато не буває. Зимно й смачно. Крихітко, а ось і я. На нас чекає холодна пригода. Смачного. А чому це ти не їси?
Hmm.
Якщо ти наполягаєш. Ой, я вже не можу. Тобі вдасться, крихітко. Це дуже смачно. Бррр, схоже, стало зимно. Кайлі, чи з тобою все добре? Я тебе врятую. Дівчата, сімейні збори. Сталося жахливе. Наша Кайлі перетворилася на крижину. Що вдіяти? Я дам цьому раду.
Yay.
Крихітці просто потрібна вода.
Кайлі, нумо, ми тебе зігріємо. Спрацювало? Але вона не приходить до тями. Цікавий факт. Кішки здатні лікувати хвороби. Дій пухнастику. Дівчинці потрібне гарне укладання. Краса врятує світ. Та ні, Рапунцель. Чистота та лад понад усе. Кайлі, прокидайся. О, ні, все халепа. Ельзо, не панікуй. Нашу Кайлі врятує хіба пісня принцес. Чи не так, дівчата? А можна не шуміти? Люба, ти прокинулася? Що відбувається? Ви тут співи влаштували? Принцеси невиправні. Ох, я неабияк втомилася. Зате тепер мені не нудно. Мами, ви найкращі. На добраніч, Кайлі. Нехай тобі насняться найказковіші сни. Дівчатка, не заважаймо їй. Побачимося завтра, крихітко.